I can't get you out of my mind.
Так, влітаємо в передобідній час із, напевно, цікавою темою. Солодка сторона андрогенетичної алопеції. І тут зразу запитання. То так, про всяк випадок, а що ви їли вчора? Так? Скільки там було всякого різного об'єктів, прихованого, неприхованого? От, залежність від солодкого. Залежність від солодкого, вона у нас проявляється дуже на різних рівнях та і закладається в різний період нашого життя. І в першу чергу звернемо увагу на те, що на рівні нашого організму. Це фізіологічний фактор, коли ми їмо солодке, наш мозок отримує дофамінове задоволення, він такий прям кайфує від цього всього. Так? Звісно, це про енергетичний сплеск. Коли ми з'їдаємо солодке, у нас виділяється глюкоза в кров, і ми маємо такий короткочасний прилив енергії, потужної, але дуже скоро її не стає, і ми хочемо їсти ще більше солодкого. Біохімічні зміни, постійне вживання великої кількості цукру впливає на біохімію мозку та організму, роблячи його ще більш сприятливим до цукру, сприйнятливим до цукру і створює залежність. І наступні фактори – це, звісно, звички та оточення. Коли ми виходимо з подружками або з друзями, ну хто про що, да? На каву, то шматочок Наполеона або там ще чогось там смачного, прям, прям воно. Емоційний стан. Дуже часто зараз емоційний стан вирівнюється на фоні вживання солодкого. Та? Солодке як допомога підняти собі настрій у відповідь на стрес, тривогу чи депресію. І, звісно, це психологічні фактори. Приємні спогади з дитинства. Ми всі розуміємо, коли приносять красивий торт з свічками, ну як не згадати той час, коли було ж так добре, та? Особливо тоді, коли ми маємо стресову ситуацію, яких у нас досить так багато. Тому звідси солодке прям дуже часто, майже кожного дня є в раціоні, особливо кожного українця. А чи впливає вживання солодкого на прогресування андрогенетичної алопеції? Як ви думаєте? <laughs> Звісно, якщо є така тема, то напевно так. <laughs> Проте я тут зверну увагу, що коли я читаю або навчаюся, я помічаю, що дуже багато приділяється уваги саме тому вплив солодкого на прогресування телогенового випадіння волосся. Але досить мало пояснено, як впливає на андрогенетичну алопецію. Ніби як так побічно щось говориться, але прямих такого, знаєте, дослідження причинно-наслідкових зв'язків дуже рідко можна це побачити. Тому пропоную вам сьогодні в такий експрес-спосіб пройти такий шлях дослідника причинно-наслідкових зв'язків, як же ж солодке може впливати на прогресування андрогенетичної алопеції. І тут, в першу чергу, коли ми кажемо про солодке, ми будемо згадувати про що? Про гормон інсулін. Інсулін, він чинить свій стимулюючий вплив на андрогенетичну алопецію в різний спосіб. І найперше, стимулюючи діяльність утворення андрогенів в чоловіків у яєчках, у жінок у яєчниках, стимулюючи гіперандрогенію, і це все підвищує рівень тестостерону, а ми розуміємо, що де є високий рівень тестостерону, там буде пришвидшений процес андрогенетичної алопеції. Окрім того, інсулін так само впливає на діяльність, це так вже підемо, в печінці нашій утворюються деякі білки, які допомагають, виділяючись у кров, зв'язувати вільні андрогени. Так от, інсулін нам так само може впливати на утворення оцих таких глобулінів, великих круглих білків, які теж зменшують свою активність, а це означає андрогенів більше в крові, андрогенетична алопеція дебютує ще активніше. Інсулін, вплив інсуліну через інсулінорезистентність, якщо вона вже проявилася. Так, це, звісно, так теж буде гіперандрогенія і андрогенетична алопеція. Окрім того, якщо інсулін не виконує достатньо свою функцію, це означає, що вільна глюкоза кудись має діватись. Вона піде куди? У жирову тканину, а жирова тканина – це, знову ж таки, дуже активне депо 5-альфа-редуктази, особливо абдомінальна, ота, що навколо животика, особливо в чоловіків, яка дуже гарно попрацює на те, що рівень 5-альфа-редуктази так само зросте. Андрогенетична алопеція напряму асоційована, відбувається за рахунок діяльності цього фермента, який називається 5-альфа-редуктаза. Ну і, звісно, інсулінорезистентність через дію інсуліну підвищує рівень андрогенів у крові, і ми говоримо про, знову ж таки, активну андрогенетичну алопецію у різному віці і в чоловіків, і в жінок. Інсулін. Інсулін є дослідження, які показують прямий вплив діяльності інсуліну на гени, на експресію генів, тобто на проявлення генів, які відповідають за синтез утворення 5-альфа-редуктази у нашому організмі.
Особливо волосиста частина шкіри голови. Так? Тому це знову ж таки стимулює розвиток прогресування андрогенетичної алопеції. Наступний вплив – це такий опосередкований вплив, так, як солодке може впливати через системне запалення і розвиток метаболічного синдрому. Звісно, метаболічний синдром дуже часто асоційований із інсулінорезистентністю. Це приводить, як попередньо казала я, <laughs> до гіперандрогенії. Я коли дивилась, підбирала картинку, знаєте, пошукала і зрозуміла, що по факту, коли є зображення людини із метаболічним синдромом, придивіться, майже всі вони мають андрогенетичну алопецію. Не треба шукати картинки, можна вийти на вулицю <laughs> і подивитися. Це, звісно, хронічне запалення. Хронічне запалення, окисний стрес і зміна фізіологічного балансу органів ендокринної системи. Це відбувається майже завжди. Я тут очікувала, що Анастасія буде кивати головою, так, коли є стан метаболічного синдрому і системного запалення. Дисліпідемія, підвищення рівня жирів у крові приводить до того, що це знову захворювання, яке називається атеросклероз, гіпертонія. Дуже часто, коли є просто навіть гіпертонія, то це теж впливає на пришвидшений розвиток андрогенетичної алопеції. І, звісно, системне запалення впливає на порушення функції ендотелію судин. Ендотелій судин – це внутрішній шар наших судин, і він насправді має дуже величезну, колосальну роль для процесів, наприклад, розширення судин, тому що саме ендотелій утворює, в цих клітинах утворюються речовини, які здатні або розширювати судини, або звужувати судини. Тому звідси не дивуйтеся, якщо до вас приходить клієнт, якому ви сказали використовувати hair loss систему, але він активно вживає солодке в своєму харчовому раціоні і з часом каже: ви мені сказали, що має червоніти, а щось не червоніє шкіра голови. Ну, побічно, не будемо говорити, що це першочерговий вплив, але це так само по краплинках, по крупинках ми додаємо в копілку посилення андрогенетичної алопеції через вплив солодкого. І, звісно, це глікація. Глікація – це вплив цукру, да, тут ми скажемо напряму глюкози, на діяльність білків, Ліпідів та нуклеїнових кислот безпосередньо без участі ферментів, просто коли є забагато вільної глюкози або інших цукрів, які мають десь зафіксуватись. Це приводить знову ж таки до окисного стресу. І що для нас дуже важливо, порушення мікроциркуляції крові на рівні шкіра, тобто на рівні периферії, прям дуже знаково. Порушення синтезу колагенових, еластинових волокон. Порушується шивка, порушується їхня еластичність і загалом процес утворення білків як таких. А ще додамо, що білок, основна частина волосини – це знову ж таки білок. Якщо мікроциркуляція порушена, кисню, недостатність периферичного кисню приводить до зниження енергії, взагалі до всіх метаболічних порушень на рівні шкіри. Вітаємо, андрогенетична алопеція стимулюється ще активніше. І, звісно, це дефіцит поживних речовин. Якщо в харчовому раціоні привілеює солодке, чи то пряме, чи то приховане, да, це завжди буде приводити до дефіциту важливих для здоров'я волосся і загалом організму поживних речовин, таких як біотин, цинк, який знову ж таки буде впливати на ріст волосся, буде впливати на діяльність 5-альфа-редуктази, вітаміни групи Б через розбаланс мікробіоти кишківника просто злітають. І, звісно, це дефіцит білка. Тому, скажімо так, хоча вживання солодкого, в принципі, не є основною причиною андрогенетичної алопеції, так? Проте воно є одним із факторів, які порушують загальний стан здоров'я шкіри, голови, волосся, ну і загалом здоров'я. Тому рекомендується дотримуватися збалансованої дієти, уникати надмірного споживання цукру і, звісно, підтримувати здоровий спосіб життя для зменшення ризику розвитку андрогенетичної алопеції. Ну і, звісно, тут ми скажемо, зовнішня терапія місцевими стимуляторами, блокаторами – це прям по замовчуванню, так? Це прям must have. Тому, звісно, ми можемо сказати, треба обмежувати солодке, треба виключити солодке, треба багато що, треба вибудувати стратегії захисту від всього багато чого різного, правда? Але тільки від нас залежить, як можна знайти свій баланс солодкого життя, але зсередини. Тому обираємо ми, що ми ставимо в тарілку, що ми ставимо собі в рот. <laughs> От, що обираємо. Вибір за нами. Тому дякую за увагу і, звісно, дякую нашим захисникам і захисницям.
I can't get you out of my mind.
It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my